Друзі, всім привіт! З вами я RIDINT, і це викриття на Іван Майнкрафт. Для тих, хто не знає, хто такий цей Іван Майнкрафт, зараз я вам розповім. Ну а ви поки що присідайте зручніше, беріть печеньки, і ми поїхали. Але перед тим, як я вам розкажу, хто це, я покажу вам взагалі скріни. Він мені написав в Л С в Телеграмі, е, так, але потім видалив сообщення ті, коли я йому с- написав, що я ці скріни покажу в своєму викритті. Ну, ось отак от. Але я можу вам показати те, що я йому написав, і це правда. Він може це підтвердити, але він не буде, він буде казати, що це неправда, що це м, взагалі не він писав, ну, точніше, не я йому писав. Коротше, отак от. Але я надіюсь, ви мені повірите. Е, і е, я вам зараз поставлю два скріна навіть. Один скрін ви зараз бачите, як я йому написав, тобто, що я йому написав. М, Він мені так не відповів, тому що він мене правильно блокнув. Ну, а другий скрін — це він мене блокнув вже в своєму телеграм-каналі, коли я йому написав, щоб він не знімав всякі викриття, не страдав фігньою, а робив нормальні відео. Ну, він же ж мене не послухав, написав мені в Л С в телеграмі якраз. І все, і заблокував в своєму телеграм-каналі. Я в шоці з цього геніального ютубера українського. Він позорить український контент. До речі, в нього є так звана підлиза Саша Стар. Е, Це тупорилий ютубер, який майже не старається над відео, але Іван Майнкрафт його рекламує. Молодець, Іван Майнкрафт, так тримати. До речі, поки я знімав це викриття на Іван Майнкрафт, він мені якраз писав коментарі під відео. Ну, негативні. Ось вам два ці коментарі. Дуже, дуже інформативно, якісно, все зрозуміло. Дякую тобі за коментар. Ну, а тепер давайте ж розберемося, хто такий Іван Майнкрафт. І так, Іван Майнкрафт має більше дев'яти тисяч підписників. Також ми знаємо, що він дуже любить знімати всякі викриття. Давайте ж подивимося одне з цих викриттів.
Усім привіт! Я Іван Майнкрафт. І сьогодні
Стоп! З- Навіщо ти знімаєш відео на вулиці?
я буду робити розоблачення.
Розоблочення? Підожди, ти случайно не.
Розоблачення на Ярослава. Так, він робив недавно на мене два ро- розоблачення. Ну, е, е, перше розоблачення він робив сам, а друге розоблачення він зробив з Мішем Майком.
Правильно зробив, я теж зараз на тебе роблю викриття.
Ну нічого, Ярослав, на тебе сьогодні теж чекає розоблачення. Ну що ж, це моє перше відео на цьому каналі, тому не забувайте ставити свої королівські вподобайки та підписуватись на
Дякую за пропозицію, але я цього не буду робити.
на канал. Ну що ж, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Почнемо з його вигляду каналу. М, поч- Шапка профілю вже є. З прапором України це вже добре. Ну, брати відео, я, я буду сп- дивитися відео ось це, тому поїхали.
Завалися туда, о, патроны кончились. Там обстрелы идут.
Ев, ти, ти кацап чи українець? Якщо українець, то говори хоч по-українськи, а не по-кацапськи.
Людина випадково сказала російське слово, а він відразу каже, що це кацап, іди до кацапів і так далі.
Вот он. И здесь м, так, залезу.
А валити в дупу.
Э, э. Проем це стугністи, проем заезжаем. Плюс.
А, а де всім привіт, де все, що сьогодні буде в відео? Хм, странний ти я.
Проем. Огонь.
Геній, це не просте відео, а це серіал. А коли ти в серіалі, то ти граєш за якогось персонажу, а персонаж не може сам до себе казати усім привіт. Ну, тобто це виходить дуже дивно.
Так, сюди йдемо. Так, все взяв. Зараз сюди підзавали, но від снаряда постраждало. Так. Сюди. Сюди. Дуже важко.
Ев, ти спочатку розмовля... розм... розмовляти навчися, а потім уже знімай.
І так, як ми бачимо, тут Іван Майнкрафт знову вимикає е, свій мегамозг і каже, щоб ютубер, тобто Ярослав, він навчився говорити. Ну, отак от. А сам Іван Майнкрафт, він не те, що не вміє говорити, він е, не вміє говорити по-українськи, і в нього виходить, що він розмовляє по-російсько-українськи, тобто суржиком, так ще й неправильно. Ну, отак от.
Плюс. Плюс. Три. Так. Вогонь.
Все, готово, плюс.
Все, досить з мене. Я вже дуже виснажився, знімаючи це викриття. Е, я його знімаю вже третій день, до речі. От. І ми знаємо тепер, що Іван Майнкрафт, він взагалі не вміє знімати викриття. Тобто це викриття тупо без фактів і доказів. Його викриття — це просто, ну, слова з повітря. Він обсирає ютуберів, ще раз скажу, і все, більше нічого в своєму викритті він не робить. Мені здається, що Іван Майнкрафт накручує підписників. Ну, тобто, отак от якось. О, далі, я чекаю від нього викриття. Ну, дуже сильно чекаю. Мені дуже цікаво, що він про мене там розкаже. Але в мене вже є здогадки, що він буде щось говорити за війну в Україні, е, Другу світову, ну і все. Ну, не знаю, друзі, отаким от вийшло викриття. Не знаю, поставте лайк, підпишіться. Я дуже надіюся на вашу підтримку. До нових зустрічей, всім пока.